Америка підтримуватиме Україну, незважаючи на зміну господаря Білого дому. Так поки що чинний президент Барак Обама заявив у Берліні під час спілкування з канцлером Ангелою Меркель. Про теплу зустріч, її результати і комічний бік Наталя Фібрік.
Барак Обама закликав зберегти санкції проти Росії до повного втілення мінських домовленостей. Від свого наступника Дональда Трампа він очікує твердості в бік Росії, якщо та і надалі порушуватиме міжнародні правові норми. Він застеріг Дональда Трампа від домовленостей із Кремлем за рахунок третіх країн. Про це Барак Обама говорив на спільній прес-конференції в Берліні після перемовин з Ангелою Меркель. Згадав Обама і втручання Росії в передвиборчу кампанію в США, заявивши, що його країна має докази про сплановані кібератаки. Щоправда, такі дії не нові і вже були в різних країнах, однак тепер вони масштабніші.
We continued to stand with the people of Ukraine and for the basic principle that nations have the right to determine their own destiny, and we discussed the importance of maintaining sanctions until Russia fully complies with the Minsk agreement.
Ми продовжуємо підтримувати народ України і базовий принцип, що країни мають право самостійно обирати свою долю. Ми обговорили важливість дотримання санкцій, допоки Росія цілком не виконає Мінських угод.
Russland anbelangt, so kann ich nur das wiederholen, was der Präsident gesagt hat.
Ми робимо ставку на політичному рішенні проблем, а тому є нормандський процес, і тут ми тісно спілкуємося зі Сполученими Штатами.
Es geht um die Einhaltung von Prinzipien und ich sage das aus europäischer Perspektive, aus deutscher Perspektive.
Росія – наш сусід. Ми зацікавлені в хороших стосунках, у нас є історичні зв'язки, але це не може завадити нам говорити про суттєві розбіжності, і я буду це робити і надалі.
Noch einmal die Tatsache, dass wir jetzt über 70 Jahre im Frieden leben.
Барак Обама надзвичайно тепло відгукувався про Ангелу Меркель як про надійного міжнародного партнера і закликав німців цінувати свого канцлера. Він сказав, що якби був німцем і був у Німеччині, то голосував би за Меркель.
The president-elect also is willing to stand up to Russia where
А водночас німецька канцлер у незвичній для себе манері заявила, що їй буде важко прощатися із Бараком Обамою як надійним партнером. В цей час американський президент вкотре проявив свій талант шоумена і розсмішив журналістів жестом, мовляв, дзвони мені і надалі, Ангела. Після політичної частини Меркель запросила на вечерю в честь американського гостя. Туди прийшло чимало гостей, відомих німців. Серед них і чоловік Ангели Меркель, відомий вчений хімік. Уже завтра Барак Обама проведе переговори з цілою низкою європейських лідерів. Окрім господарки німецького канцлера Ангели Меркель, до розмови в Берліні приєднаються президент Франції Франсуа Олланд, а також прем'єри Великобританії, Італії та Іспанії. Вже відомо, що, окрім іншого, мова буде йти і про антиросійські санкції. Барак Обама закликатиме європейців зберегти єдність. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна, TSN 1+,1.